Запайщики для плівок або пакетів – це спеціалізоване обладнання, яке застосовується для герметизації пакета або формування упаковки за допомогою запайки. Запайщики призначені для зварювання різних полімерних матеріалів один з одним. За допомогою зварювача можна швидко виготовити пакет із плівки та герметично запакувати його. Застосовується практично на будь-яких підприємствах, де є завдання запаяти пакети або плівки. В кафе, ресторанах при фасуванні, в роздрібних магазинах як харчового, так і нехарчового напрямку. Залежно від виду нагрівання, вони можуть бути імпульсивного та постійного нагрівання. Залежно від монтажу, бувають настільні або ручні, що дозволяють запаювати круглі, овальні або інші індивідуальні форми. При виборі варто врахувати ширину запайки 2-5 мм та довжину шва 30-60 см. На матеріали, які використовуватимуться в роботі, наприклад, плівка, що має у складі алюмінієву фольгу, не піддається спайці на запайщиках. Наявність обрізчика, коли пакет більше необхідних розмірів, вручну провести акуратний зріз складно, тому використовується вбудований обрізний механізм. Користуватися даним обладнанням дуже легко. В пакет поміщається продукт, розміщуємо його під важіль запайщика, натискаємо важіль та чекаємо декілька секунд, доки сформується шов запайки. Піднімаємо важіль і готово. У нашому інтернет-магазині можна придбати запайщики для пакетів для різного матеріалу та різної довжини.